Казка про бджілку та конюшинку. Бджілка літала над полем, збираючи смачний квітковий нектар. Чарівні головки конюшини вабили, тішили ока. Як же чудово навколо, сонечко мила, ти як яскраво сяєш, я люблю тебе. З любов'ю мед збираю для людей і для себе. Від пісень бджілки про любов мед став ароматним і корисним. Він допомагав від кашлю, нежитю та інших недуг. Діти, з усією відповідальністю можу вам сказати, їжте мед, він дуже корисний. Більше того, мед піднімає настрій, робить життя щасливішим і гармонійнішим. Але банками його наминати не варто. Ложечка з чаєм і досить. Золота середина тому й золота, що знає міру. Одна-дві цукерки на день, будь ласка, а от знайти згорток із солодощами, який мама заховала, і з'їсти все одразу, це вже шкідливо для здоров'я. Ну, ви мене розумієте, дорогі діти. Я теж колись була дитиною і дуже любила солодке, але намагалася споживати його розумно. От і бджілка назбирала меду і понесла до свого будиночку на пасіку. Бджілка і конюшинка попросили мене розповісти цю історію вам. Господарки пасіку, дядя Вітя і тьотя Люба, розливали мед у банки, готувалися до зими, підтримуючи здоров'я в чудовій формі. Їхні донечки Ксюша і Ліза були ласунками. Вони найбільше любили цукерки, цукор, морозиво, мед і всіляку солодку смакоту. Дівчат неможливо було змусити їсти кашу, суп чи борщ, овочі. Мама з татом просто не знали, як нагодувати своїх дочок, тож їм доводилося ховати мед і цукерки у різних місцях. На шафи, в погребі, на веранді, навіть буфет замикали на ключ. Але діти завжди знаходили солодке і переїдали.
Зрештою, у них розболілися животики, стало зовсім зле. Довелося викликати лікаря Айздорова, щоб він виписав чарівні пігулки і мікстуру для животиків і призначив постільний режим. Доктор прилетів на своєму гвинтокрилі, оглянув дівчаток і поставив діагноз – сладкоїжка. Тобто солодкого з'їли забагато. Доктор наказав сестричкам для швидкого одужання їсти фрукти і овочі, яблука, груші, сливи, помідори, огірки, капусту, диню, кавун, малину, полуницю. Не забувати мамин смачний суп, борщ і каші, і лише одну-дві цукерки на день і ложечку меду, і пити багато чистої води. Тоді вони одужають. Сестрички дуже злякалися за своє здоров'я і вирішили слухатися лікаря. Тепер дівчатка харчуються правильно, і вам теж це рекомендують. І почуваються вони добре. Далі буде.